Леви, я вас вітаю, ми приходимо до вас. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. Нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, тож дивіться ще свій знак асцендент. А поки ви загадуєте, леви, дістаю для вас карту «Енергія тижня». Карта Верховної Жриці. Багато таємниць, або щось таємне, або ви розкриєте ці таємниці, або ви будете багато спостерігати за іншими і, ну, як то кажуть, розкусювати їх, що з чим їдять, знаєте, розкладати все по поличкам. Тобто максимальна увага на те, що коїться зовні. Хто пішов, куди пішов, і ви будете оце щолкать, розкусювати кожного. Добре, дивимося роботу, леви, робота, робота десятка мечів. Або ж на цьому тижні хтось завершить роботу, можливо, хтось звільниться, можливо, хтось піде в відпустку після цього тижня, можливо, леви деякі можуть залишитися в силу наших воєнних обставин, а, боже, я надіюсь, мене не заблокують, залишитися просто без кабінету, не буде куди йти. Отак от. Давайте так, щоб всі були живі, здорові, але з роботи, або ви настільки будете втомлюватися на роботі, що вам буде просто, ну, важче. А, так, для деяких це може означати відпустка, для деяких звільнення, для деяких це максимальна втома на роботі. Добре, йдемо далі. Фінанси, леви, фінанси, фінанси, фінанси. Фінанси, лицар мечів. На цьому тижні повинні бути надходження. Це можуть бути якісь виплати, або ж це е, премія, щось відпускні прилетіли. Розумієте, ті гроші, можливо, які і не за роботу, за ще щось інше. Можливо, хтось віддасть борг. Це тож, теж такі гроші. Добре, дивимося стосунки, хто в парі. Колесниця. Класна карта для стосунків, бо це є взаємодія, партнерство, ви задоволені ситуацією, ви задоволені своїм партнером, ви задоволені собою в цих стосунках, ви на коні, можливо, це подорожі, подорожі в відпустку з партнером, я поїду до партнера, або партнер приїде там, хто зараз там в, в, в Зе Се У, так, він повернеться домой, можливо, у відпустку, можливо, це і пов'язано, що я зараз не працюю, бо мій чоловік або моя дружина повертається додому. Тобто це якісь переміщення і це досягання результатів. Якщо були сварки, помиритися, якщо були якісь неполадки, помиритися, не знали, які шпалери вдома поклеїти, все вирішите, все буде ок, і навіть поклеїте вже.
Добре, дивимося стосунки, хто тільки в пошуку. Чи є надія познайомитися? Вісімка, о, вісімка, карта сили каже на те, що якщо ви захочете, якщо ви приложите, ну, хоча б маленькі зусилля, типа я одягнулась, вийшла кудись, щоб мене, або вийшов, щоб мене хтось побачив і відкрила рот, або просто посміхнулася у відповідь, або просто перша. Тоді у вас є змога познайомитися з новою людиною. Тут саме про нове знайомство. Дивіться, ваше бажання. Я знаю, що леви можуть бути такі, що я не хочу. От я не хочу. От якщо ви захочете, все обов'язково вийде. Дивимося здоров'я. Леви, здоров'я. Королева Пентаклів. Будьте уважні з кишково-кишечним трактом, щоб не було запорів, так, скажімо так. Внутрішні якісь емоціональні можуть бути такі не конфлікти, а ну, перенавантаження. Ви будете от самі себе накручувати теж оце голову, думки, чистимося. Зараз взагалі класне время для чисток, свічечки, програмні, чисточки, самі, відливочки. Все, що знаєте, все, що можете. Якщо не можете, не знаєте, питайте. Далі, здоров'я, застереження. Застереження для левів. Ви ж загадали бажання на початку, леви? А, застереження, карта диявола. Дивіться, а, хтось буде намагатися маніпулювати вами. Або ж у вас може бути на цьому тижні якийсь страх. От страх, страх пов'язаний з прильотами, з сиренами. Дивіться, оця карта, вона, вони можуть бути поєднані. Тобто я боюся і я спостерігаю. Але або у мене є шосте, там, сьоме, десяте відчуття, і я розумію, що щось буде негаразд. Якщо це застереження, будьте уважні з людьми, які вас оточують, бо це можуть, вони можуть маніпулювати вами, вони можуть, якщо це партнер або просто друг, або просто співробітник, намагатися прив'язати вас чимось, знаєте, от я знаю твою таємницю і все, тепер ти мені должен, ну, типа того. Тобто якась нав'язливість, можливо, якісь секрети, можливо, там скелети в шкафу. Будьте уважні до таких людей. І, а вже ж, це все пов'язане з нашими воєнними діями. Будьте, будь ласка, уважні, бо це може бути і страх, це може бути і бомба-ракета. Коротше, будьте уважні. Дивимося пораду на Таро Янголів. Порада, порада, порада. Двійка чаш. Отношения, которые станут ближе. Прощение, положительное разрешение конфликта. Двійка чаш – це карта про союз, про комунікацію, про партнерство. Тобто у нас є інтимні відносини, у нас є і емоційний зв'язок. Так? Я з тобою в парі, ми в союзі, у нас партнерство.
Ваші відносини стануть набагато ближче. Тобто, або це нова людина, або з партнером, так, і ну, у вас все буде класно, або ж, ну, взагалі-то ви, наприклад, посварилися, ви перейшли цей етап, і ось у вас відносини налагодилися, і далі ви знову живете разом. Хто там питав, чи будемо жити разом, якщо ви лев, то да. Леви, будь ласка, згадуйте своє бажання. Зараз дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Леви, ваше бажання, леви, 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 двійка кубків. Ваше бажання обов'язково здійсниться. Обов'язково. А якщо воно пов'язане з партнером, з комунікацією, те, що на двох, купити, поїхати вдвох, відпочити вдвох, купити партнера, оце, оці всі бажання будуть на першому місці, які обов'язково здійсняться. Ну що ж, леви, я вас цим і поздоровляю. Ми переходимо до дів. Діви, доброго дня. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. І поки ви загадуєте бажання і підписуєтеся на мій канал, який закріплений у коментарях, в першому коментарі повинен бути закріплений, я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Енергія тижня, карта закоханих – це карта вибору або карта емоціональної близькості, фізичної близькості. Коли вам подобається, вам подобається жити сьогодні, зараз, вам подобається брати те, що у вас є зараз, подобається цим користуватися. Знаєте, трохи така наглість є. Але, а це також карта вибору. Вибор обрати, куди рухатися, з цим партнером чи з іншим. Діви, якщо ви мене дивитеся, будьте, будь ласка, уважні. А, хто куди, тобто з ким, або це по роботі, або новий партнер, або залишатися чи не залишатися, посварилися, розходитися, не розходитися. Або це насолода тим, що я зараз маю, або це вибір, і мені треба щось обрати для того, щоб рухатися далі. З чим це пов'язано? Давайте подивимося, можливо, ще це вийде. Робота. Робота, Верховний Жрець, багато спілкування, можливо, це якісь ретрити, можливо, це підвищення кваліфікації, можливо, вас кудись пошлють <laughs> від роботи і скажуть, дивися, що там треба послухати, так, потім прийти нам розповісти. Або ж ви будете давати ось такі настанови, або розказувати майстер-класи якісь у когось будуть.
Також це пов'язане зі зміном статусу. Дивіться, а у деяких це може програтися як звільнення, або навпаки, мене взяли на роботу, або мене підвищили, або я в новому статусі. Ну, тобто, я раніше працював прибиральником, тепер я касир. Або я був охоронцем, а тепер я замдиректор. Ну, зміна статусу. Але це як іде на збільшення, так іде і на зменшення. Ну, я думаю, прибиральницю вже нижче вже нема куди опускати, да? Ну, <laughs> якщо був замдиректора, можна стати менеджером. Тобто, не знаю для кого, як програється карта в гарному сенсі чи ні, але майте собі на увазі. Дивимося фінанси. Діви фінанси, трійка пентаклів, повинні бути надходження і навіть, можливо, не з однієї сторони. У деяких це може програватися як а, за щось виплати, у других це повернення боргу, а хтось віддасть, хтось подарує, можливо, там батьки або діти принесуть, подруга, друг скаже, ну давай я тобі там подарунок якийсь коштовний, або гроші, або депозит, проценти прийдуть, за сонячні панелі виплатять, я не знаю, за що там, якась халтурка може бути, і вам за неї заплатять. Тобто фінанси повинні бути. Добре, дивимося, діви, стосунки для тих, хто в парі. Стосунки, хто в парі. Король пентаклів. Класні стосунки, ви можете забезпечити другу половинку. В принципі, гроші є, комфорт є, ви впевнено себе почуваєте. Класна ситуація для сімейного життя. Хто не в парі, тільки в пошуку, і чи є надія на знайомство з новою людиною? З новою, диявол. З новою людиною є змога познайомитися, але дивіться, або ж це буде страх перед знайомством, або маніпуляція, або людина буде з такою фігньою всередині, що ну, треба буде тікати від неї. Подумайте, чи треба вам ця людина, бо ви можете дуже швидко кинутися в омут з головою, і вам потім оця прив'язка, або маніпуляція, або вами будуть крутити, вона дуже дорого для вас виліється. Добре, дивимося здоров'я. Здоров'я шістка жезлів, нічого не можу сказати, здоров'я клас. Зверніть увагу, на чому ви сидите, щоб там ніде нічого не зажало. Застереження, діви застереження. А застереження, дев'ятка жезлів, багато стоїте осторонь, багато спостерігаєте, аналізуєте. Це непогано, але ви один. На карті ви один, ви ніфігуськи, по-перше, не робите. Це дуже розслабляє. А по-друге, Немає активних дій, немає людей поруч, ви самотні. Якщо вам ок, залишайтеся. Якщо вам не ок, застереження, ну, може, харе вже, може, треба вже, ну, ну, хоча б либо паличку залишити тут десь, або починати вже рухатися. Можливо, цей а, паркан закінчиться і ви дійдете до якогось диванчику, хоча б з телевізором. Ну, подумайте. Дивимося пораду на Таро Янголів Діва. Порада. Лицарь динария. Пришло время, чтобы взяться за дело и добиться цели. Соблюдайте свои обязательства, ангел-хранитель с вами. Прийшов час починати діяти. Лицарь динаріїв – це класна карта у схемах, у прорахуваннях і взагалі по бізнес-проектам. Якщо ви хотіли знайти роботу, паралельно якусь підроботку, вперед, оця карта про те, що харе вже сидіть і треба вже починати, бо у вас обов'язково е, це все вийде, ангел-охоронець з вами і вам вже потрібно досягати своєї мети. Якщо ви хочете заробити більше, уперед, є якісь підроботки, халтурки. Якщо ви хочете, щоб вам підняли зарплату, або йдіть до начальства, або змінюйте роботу. Якщо ви хотіли відкрити свій бізнес або щось паралельне з основною роботою, починайте вже щось робити. Досить стояти осторонь, бо інакше ви е, втратите свій шанс у цей час, і потім у вас може нічого не вийти. Добре, дивимося, діви, ваше бажання згадуйте. Зараз дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Бажання для дів, наскільки воно здійсненне. Бажання. Туз кубків. Я вас поздоровляю, ваше бажання обов'язково здійсниться. І ви будете дуже, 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 дуже ним задоволені. З чим я вас і поздоровляю. Ну що ж, любі діви, я вам дякую. Не забувайте ставити лайки. Ми переходимо до Терезів. Терези, доброго дня, я вас вітаю. Таро прогноз на тиждень загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. Якщо хто не пам'ятає, як пишіть, я обов'язково підкажу, що це таке і з чим його їдять. Також, що хотіла сказати, Терези. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. І поки ви загадуєте бажання і ставите мені лайк, я дістаю для вас карту «Енергія тижня». Енергія тижня, двійка пентаклів, нестабільне і емоційне, і фінансове, і моральне, і матеріальне положення. Вас хитає то вправо, то вліво, то я хочу, то не хочу, то подобається, то не подобається. Або не ви будете в воду, а хтось у вас там на роботі керівництво не знає, що хоче, то ти подобаєшся, то ні. Або вдома. Давайте будемо дивитися, з чим це пов'язано. Але вам треба себе гармонізувати. Якщо ви не знаєте як, звертайтеся до мене, я вам дам свічечку, у мене є свічка на гармонізацію.
Добре, ідемо. Терези. Вас хитає, як ваш знак. Робота. Паж жезлів. А, чесне, правильне м, виконання своєї роботи. Я роблю все, як написано по плану, шаг вліво, шаг вправо, розстріл ні. Я зроблю і лягу костьми, але зроблю. Це правильне відношення до роботи. Саме головне, щоб вона приносила собі гроші. Ви себе цілком і повністю віддаєте своїй роботі, віддаєте, як будто це дитина або діло всього вашого життя. Ну, це класне відношення до роботи. Зараз подивимося фінанси. Наскільки воно окупається. Фінанси — карта сонця. Фінанси будуть, надходження будуть, поступлення будуть, з чим я вас і поздоровляю. Повинні бути кошти такі нормальні. Старший аркан, сонце, повинні бути такий хороший куш. А, стосунки хто в парі, Терези, лицар пентаклів. А, по стосункам ок, конфетно-букетного періоду не чекайте, сюсі-мусі не чекайте, але будуть якісь схеми і е, спілкування стосовно поїздки, куди вкласти гроші, або щось за дитину, або щось купити, або щось зробити. Тобто ось гроші є, і давай подумаємо, поговоримо, що нам треба, що вам треба, бо стосунки хто в парі. Тобто, можливо, щось додому, можливо, машину, можливо, одяг, можливо, діти, можливо, відпустка. Тобто ви багато спілкування стосовно грошей, куди ми їх ну, вкладемо і як краще з ними поступити. Добре, ну без сварок вже клас. Стосунки хто в пошуку, чи є надія познайомитися, Терези, карта повішений, на жаль, на цьому тижні ні. Скоріш за все, проблема у вас, не у людях, а у вас, бо ви не хочете, ви не допускаєте, ви не робите ніяких кроків, навіть у відповідь ви не робите кроки, що типу, окей, я скажу тобі, як мене звути, ви навіть цього не робите, то, на жаль, ні. Скоріш за все, у вас голова буде просто зайнята чимось іншим, ну, не до того. Добре, дивимося, так, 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 здоров'я. Карти вже побігли. Здоров'я, здоров'я, дев'ятка кубків. Все класно, але зверніть увагу на рідину, що ви вживаєте, в якій кількості, може бути перебор, бо дев'ять кубків в одне лице – це дуже трошки забагато. Застереження, Терези, застереження, десятка мечів. Будьте уважні з нашими воєнними діями, які зараз відбуваються. Це прильоти, зальоти, осколки, десь якісь отголоски, хвиля вибухова, все, що пов'язане з цим. Також будьте уважні до людей, хто оточує вас, бо це може бути якась підстава, ножі в спину. На роботі хтось може підставити, ви розраховували на друга людина, сусіду, і хтось вам може поставити палки в колеса, і це потім вилиться, може вилитися В роботу, або ви щось пообіцяли, цей сказав, да, я, я допоможу і не допоміг. Тобто ви потім можете залишитися крайним. І ще карта може вказувати на завершення етапу. Етап чого? В стосунках завершення, в лікарняному завершення, відпустка завершення, робота завершення. Ви робили якийсь проєкт, і він підійшов до кінця. Для деяких карта може бути страшною, для деяких карта норм. От для кого як, я вам не підкажу, треба особиста консультація. Так, порада на таро янголів. Терези, порада на таро янголів. Девятка мечів. Ожидание худшего, пророчества сбудутся, вас ожидают бессонные ночи. Карта депресивна, ностальгічна, я сам себе накрутив. Ви знаєте, от скоріше за все, що на цьому тижні у вас це більш-менш стабільно. Але оці підозри, ви десь думаєте, ну не може бути все так гладко і все так класно. Десь якась м- редиска, а вже ж захоче мені насолити, і я буду до цього готовий, і тому я буду постійно із гарного, ага, надо десь там нахмуритися, або попереживати, або понакручувати себе. Скоріш за все, на цьому тижні у, у багатьох це буде відіграватися так, як ви самі нагнітаєте ситуацію. Не буде цієї десятки мечів. Буде оце, я сам собі надумав, я сам собі вигадав, я сам собі пригадав, а я був правий, якщо там якась м, нехороша людина у під'їзді залишила сміття пакет. Розумієте, ви самі себе у багатьох случаях себе накручуєте, особливо Терези, я вас знаю. А ми переходимо до карти на здійснення бажання. Згадуйте своє бажання, ставте лайки. А я дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Не забувайте писати коментарі. Страшний суд. На жаль, на цьому тижні ваше бажання не здійсниться. І я вам поясню, чому. Ви багато себе накручуєте, ви самі себе осуджуєте за те, що ви хочете. Або ви боїтеся осудження. Наприклад, я хочу собі поставити нову двері в, там, в квартирі. Ага, а це люди скажуть, що це війна, а я тобі ось тут беру і гроші трачу на двері, або на нові вікна, або ще на щось, або куплю собі нове ліжко. І оце що на мене скажуть, як на мене подумають. Ви самі себе блочите. Перестаньте. Блін, змінюйте свої думки, змінюйте своє відношення взагалі до життя і до всіх, хто живе навкруги. І тоді ваші бажання обов'язково будуть здійснюватися. Ну що ж, Терези, я вам дякую, ми переходимо до скорпіонів. Скорпіони, я вас вітаю, загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. Нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент.
А TikTok не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, який знаходиться у закріплених смс-ках. Чи як воно? Ладно. Скорпіони, загадуйте бажання, дістаю для вас карту «Енергія тижня». Паж мечів, багато аналітики, прорахувань, якісь схеми. Ви продумаєте, хто як ходить, куди вкласти гроші, в що мені це обернеться. Багато аналітики, багато думок, і у вас буде весь тиждень, ви будете думати, куди вкласти, з ким спілкуватися, куди піти відпочити. Дуже-дуже багато. Дуже. Ну, це гарна карта, тому що голова починає думати, а коли у скорпіонів думає голова, то вони починають жити. А якщо вона не думає, то вони починають сваритися з іншими, то краще хай думають. Дивимося роботу скорпіони. Робота король пентаклів. Класна робота, ви на своєму місці, ви майстер свого діла, вас поважають, у вас стабільне положення, і ця робота приносить вам кошти. Офігенська карта. Дивимося фінанси, фінанси, дев'ятка жезлів. Ну, на жаль, не на цьому тижні треба, якась іде, розумієте, протяжка. Навіть якщо на цьому тижні повинні бути гроші, от бачите, повинні бути гроші, це буде розтягнуто, розтягнуто в часі. Вам скажуть, підождіть, якась затримка, головний бухгалтер пішов у відпустку, і тепер вам треба почекати, а то що головний бухгалтер собі перед відпусткою бистренько назначив, про це вони не кажуть. Зараза. Ладно, йдемо далі. А, бу-бу-бу-бу-бу, робота, фінанси, стосунки, хто в парі. Скорпіони, стосунки, хто в парі. Лицар пентаклів. В парі все клас, багато розмов, можливо, про вкладені гроші. У нас є гроші, ми їх витратимо там на ремонт, на покупку чогось, речей, куди ми поїдемо відпочити, або там купимо автомобіль, або... Тобто це про якісь вклади. Ми розмовляємо, куди вкласти нашу заробітну плату, куди ми її дінемо. Або туди, або туди. Це схеми, це прорахування, це десь навіть мрія. Давай помріємо, там, от зараз ми там купимо там такий будинок, а у нас була квартира, наприклад. І ось ви отак, а скорпіони нехай думають, вони вміють. Далі дивимося, хто в пошуку скорпіони, чи є надія познайомитися з новою людиною. Страшний суд, на жаль, на цьому тижні ні. Ви будете зайняті чимось іншим. Можливо, погода вам завадить вийти в люди і познайомитися. Можливо, це пов'язано з тим, що голова забита іншим. Можливо, ви будете зайняті іншим. Ви будете зайняті осудженням іншим. Оцією аналітикою. Ага, пішов не так, одягнувся не так, зробив не так. І ви зайняті цим, і ви не дивитеся, чи є люди навколо вас, чи ні. А визначитеся, потрібно вам це знайомство чи ні. Якщо потрібно, то дійте, переключайте свою увагу. Здоров'я. Здоров'я.
Дев'ятка пентаклів. По здоров'ю все ок, але є надмірність чогось. Дев'ятка – це скоро десятка, тобто рідина, переїдання, що, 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 максимальне фізичне навантаження, перевідпочили, перенапряглись, перепрацювали. Все, що пов'язане з пере, з надлишком. Будьте уважні, і тоді все буде ок. Застереження для скорпіонів. Застереження. Застереження. Десят... І знову десятка мечів. Оце у багатьох знаків падає на цьому тижні. Будьте уважні по діям, які, воєнним діям, які у нас зараз є. Це прильоти, ракети, шахеди, осколки, якісь хвиля оця звукова відбивна. Ви знаєте, вчора вночі летіла так над домом, що, блін, і воно так довго, що я трошки, знаєте, так ото внизу там трошки було страшно. Страшно. Воно зараз так довго летіло. Будьте уважні, бо це не карта розрухи, але це карта закінчення. От якщо це застереження, або у вас подхо-, е, наближається той етап, коли щось закінчується, це може бути пов'язано з якимось проєктом. Ви щось робили, доробили, все, закінчили, віддали роботу. Але це може бути пов'язано із тим, що це якісь от такі фатальні події, які, ну, вони можуть коштувати для деяких і здоров'ям, і життям. Будьте, будь ласка, максимально уважні. Надіюся, що це просто ви закінчите генеральне прибирання вже вдома. Або там <laughs> помідори підв'язувати, знаєте. Робота на городі скінчилася, чекаємо урожаю. Нехай це буде так. Порада на таро янголів для скорпіонів. Карта смерті. Окончание фазы или ситуации, духовное преображение, время идти дальше. Оця карта, як порада, каже за те, що у вас був якийсь а, період, чорна полоса. Ось вона, чорна полоса. І вона закінчується. І починається новий етап. У вас відбулася якась трансформація. Ви зрозумієте, а, можливо, скорпіон з кимось а, посварився, розійшлися, а, посварився з начальником, з другою половиною, з дітьми, з онуком, я не знаю з ким. І ось ця полоса, оця негативна, вона закінчується, або чорна полоса. І далі йде трансформація, і у вас все обов'язково вийде, і що? Духовне преображення, время йти далі. Вам час рухатися далі. То я ж не думаю, що все ж таки воно там будуть якісь погані події. Я гадаю, що все ж таки це просто якась у вас, не у всіх, а вже ж, але можуть бути, ну там п'ятдесят відсотків, коли от такий трансформаційний період, і вам треба пройти це, щоб рухатися далі. Підожди.
А, і давайте, скорпіони, ваша карта на здійснення бажання. Я згадуйте бажання, дістаю для вас карту, наскільки вона здійсненна. Скорпіони, принцеса Пентаклів. Я вас поздоровляю, ваше бажання обов'язково здійсниться. Пентаклі – це за гроші, принцеса – це дівчина. Так, це не король, але все ж таки у вас буде ресурс, щоб здійснити ваше бажання. З чим я вас і поздоровляю.